У Смілі відбулася історична подія – офіційна церемонія підписання угоди про побратимство з французьким містом Бургуен-Жальє. Це перше міжнародне партнерство, укладене за чинної каденції міського голови.
Хочу подякувати французькому народу за підтримку українського народу в вашій особі. Я дуже гордий тим, що маю такого сміливого друга і сміливу команду, яка не побоялася відвідати Україну і, зокрема, місто Сміло.
Партнерство передбачає співпрацю у сферах культури, освіти, молодіжних обмінів та соціальних ініціатив.
L'a manifesté par euh, euh, l'envoi de matériel militaire, par euh, la formation de soldats ukrainiens sur son sol et par les initiatives prises par le président de la République pour aboutir à un règlement de la guerre qui soit favorable aux intérêts de l'Ukraine.
Все, чим він зараз ділиться, це не лише його особиста позиція, але він вважає, що це загальна позиція Франції, так само і президента Франції, так само його міста. Тобто оця солідарність з Україною, яка зараз є, вона спрямована на те, щоб допомогти Україні в найшвидшій перемозі. Дипломатія у Франції, вона дещо складна, і тому мені подобалось, що в мене була можливість як мера зробити щось більше.
Mais je ne suis pas en charge de la diplomatie française et donc je me suis demandé ce que je pouvais faire en tant que maire.
Я хочу сказати, що зазвичай в таких от речах і полягає побратимство, коли ти не просто там якимись словами чи підписом на папері, а коли ти дійсно діями робиш.
C'est de là qu'est l'idée, qu'est née l'idée du jumelage, parce que c'est ça un jumelage, c'est un, un enrichissement mutuel. Euh, mais comme euh, l'a bien dit Thierry Joseph qui m'accompagne, euh, il n'y a pas de jumelage sans contact humain, et donc me voici.
І мій замісник, який тут разом зі мною, Тьєррі, він сказав, що хоче поїхати разом зі мною, тому що справжнього побратимства не буває без живого людського контакту очі в очі. І це не лише принесе мені там радість чи задоволення, але також і велику честь.
C'est plus que du plaisir, c'est de, de l'honneur. Je pense que je ne peux pas imaginer un plus grand honneur que d'être associé par ce document au peuple ukrainien avec son courage, sa force et son héroïsme.
І для мене не має бути більшої честі, ніж підписати зараз оцей документ, який назавжди пов'яже український народ з його силою, мужністю і героїзмом.
En signant, je porte un seul message.
І саме підписанням цього меморандуму я хочу закликати меседж. І це все дуже просто.
Il est très simple, vous n'êtes pas seul, la France est avec vous, l'Europe est avec vous, et dans le monde entier, toutes les femmes et les hommes qui se battent pour la liberté sont avec vous.
Ви не одні. Франція разом з вами, Європа разом з вами, і всі у всьому світі, і жінки, і чоловіки, які люблять свободу, вони також разом з вами. Слава Франції!
Vive la France! Slava Ukraini!
Героям слава!
Також міський голова Сміли подякував співорганізаторам зустрічі Юліані та Франсуа, засновникам програми «Європа прихисток».
Я дуже радий знайомству з пані Юліаною та паном Франсуа, Європрихисток, які організували нашу зустріч. Ця зустріч, два роки ми до неї йшли. Ми, українці, завжди до кінця не віримо в успіх і в результат, але після того, як ви написали мені особисто повідомлення в WhatsApp, я зрозумів, що ми обов'язково зустрінемося. Я дуже дякую за допомогу, зокрема за те, що в минулому році ви спільно з Європрихистком організували поїздку наших дітей, дітей смілян. Це діти були з родин військовослужбовців, які відвідали прекрасне місто Бургуен-Жальє. І я радий, що вже в цьому році ви знову ж таки раді будете зустрічати наших дітей. Цей документ, який ми підпишемо разом з вами, він не повинен бути просто документом, який лежати там в шкафчику або в шухляді в когось, а він повинен бути робочим документом, і я в цьому більш впевнений, що він буде робочим, ми будемо мати тісну співпрацю, ми будемо відвідувати один одного, ми будемо обмінюватися досвідом, обмінюватися дітьми, проводити змагання, про які ви казали, спортивні, культурні, освітні заходи. Я думаю, що ваш візит – це тільки початок нашої тісної дружби. Я вірю в те, що Україна обов'язково переможе, обов'язково ми будемо жити на вільній, незалежній, суверенній, суверенній державі. З вашою допомогою, з допомогою наших друзів, європейських партнерів і друзів по всьому світу, ми обов'язково зламаємо і переможемо російську навалу.
За французькою традицією розпочали урочисту частину з обміну прапорами міст, а вже потім перейшли до самого підписання. Очільниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко звернулася до французької делегації з подякою.
Шановні партнери, любі друзі, я хочу подякувати вам за ваш візит, в першу чергу, як українка, як смілянка. Звичайно, як посадова особа, як представник президента України Володимира Зеленського тут, в районі, в регіоні, я хочу сказати вам дякую. Це для нас дуже важливо. Для нас дуже важлива підтримка наших союзників, наших партнерів. І ми точно знаємо, що Франція – це країна, яка найбільше підтримує нашу державу. Велика дяка місту Сміла за їхню позицію не тільки в підтримці наших військових, а й в міжнародній співпраці. Це лише друга угода за останні воєнні роки, яка буде підписана в нашому Черкаському районі.
Під час церемонії у міській раді започаткували нову традицію – книгу почесних гостей Сміли. Перші побажання в ній залишили французькі партнери. А у холі адмінбудівлі на флагштоку міст побратимів урочисто з'явився прапор Франції. Його особисто встановив мер Бургуен-Жальє. Це не лише формальність, а початок реального партнерства, що зміцнює міжнародні зв'язки громади Сміли.